Друзі, автопарк місто Київ, Сумська два. У нас в наявності з'явився такий от Батін танк, це Lexus L X шістсот. Машинка у нас дві тисячі двадцять другого року, це офіціал, без єдиних нарікань по кузову, повністю весь в бронеплівочці, з повною сервісною історією. Має у нас комплект резини, як літньої, так і зимової. двадцять другі такі от шикарні просто тапочки стоять на ньому. Фуловий, максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дистронік, фулова оптика. По кузову, повторюся, жодного нарікання по автомобілю у нас немає. Задня частина зразу ж присутній фаркоп, є камери, є парктроніки, електрокришка багажника, це зрозуміло. Задній ряд. Задній ряд у нас іде капітанський. Такі от перфоровані сидіння, без єдиного зауваження, моніторчики як для одного, так і для іншого пасажира. Чорна стеля, клімат, це понятно. Тут повністю управління кліматом, мультимедією і так далі. Присутня також у нас зарядка для телефона, максимальна акустика Mark Levinson, дверні карти без єдиного зауваження, вставки дерева, вставки шкіри, такі от е, шторки також присутні, дотяжки дверей повністю всіх, все працює, все відкривається. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет. Переднє сидіння також у нас з перфорацією, присутні підігріви, вентиляція, все працює. Кермо з такими вставочками дерева, кермо, кермо повністю електро, регулюється вверх-вниз, є тримання в смузі, є підігрів керма, є тримання дистанції. По центральній консолі маємо два такі от моніторчики. Клімат, мультимедіа, все працює, все включається. Також присутній вибір режимів їзди та управління пневмопідвіскою. Автомобіль вартий вашої уваги, тому якщо цікавий такий апарат, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цього апарата ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг, тому звертайтеся.